Усім привіт із українського села! Сьогодні покажу вам, що з цибулькою з нашою, яку ми саджали ще, ну скільки це вже 2 тижні, мабуть, пройшло. Як вона виросла, покажу, як гарно виросли бур'яни навколо неї. І ну, треба вже їх просапувати або проривати, але я спробувала сапою. У мене не дуже виходить, тому що я боюся саму цибульку якось, знаєте, сапою тою ну, пошкодити. І тому, мабуть, буду я ручками все це робити. Ну, подивимося. Ось так вся та краса виглядає. Бачите, скільки бур'янів. Ну, якщо я встану, отак от познімаю, то все це зелене. І цибулька гарна, але ще бур'янці також. Ось що у нас виходить після того, як прорвала цибульку. Залишаю на стежках бур'янці. Цей рядок також готовий. Ну, тут можна сказати, можна подивитися, як було до, ну майже. Що бачите, ну, такі мілкенькі, їх досить таки багато, тобто воно було таке все. І навіть гірше. А тепер так от чистесенько. Ще один рядок залишився в мене, але не дали мені ні дітки, <laughs> ні комарі доробити роботу. Що ще обов'язково буду робити? Всю цибульку я буду мульчувати повністю, замульчую сіном. У нас воно є скошене, ну, цього багато добра завжди в селі, тому що росте все дуже швидко і косити треба і на тій ділянці в Білачах, і у нас. І сіно чоловік сьогодні позбирав в Білачах, мені привіз звідти, бо там я не мульчую поки нічого. Воно вже підсохше, і тут також позбираю, і також буду мульчувати. Навіщо я мульчую? Я думаю, вже, в принципі, всі люди знають, що це за процес і навіщо це робиться, але зі свого боку скажу, як я це бачу. По-перше, я це роблю для того, щоб зберегти вологу у ґрунті. Тому що суглинисті ґрунти, як я вже зрозуміла, вони мають таку цікаву тенденцію засихати дуже-дуже швидко. Так само, як і намокати. Тобто, коли йдуть дуже сильні дощі, Вода стоїть буквально на городі. Як тільки трошки блисне сонце, все висихає на нівець і вже не сапою, нічим, ну просто каменюка. Дуже, дуже така щільна структура одержується. От, і через те треба мульчувати для того, щоб волога під час цього засушливого періоду залишалася у ґрунті біля рослинок і давала їм змогу, ну, напиватися буквально, да? Живитися. От, по-друге, мені подобається, що дуже повільно і погано під мульчою, якщо це гарний такий собі от, слой, то дуже погано ростуть бур'яни. І не треба так часто за ними ходити, сапати і так далі. Я випробувала це в тому році буквально на декількох грядочках невеликих. І там, де я накладала так побільше сіна, це особливо були у мене томати надранні, то земля навіть цього року на цій грядці була дуже м'яка. Її не треба було ні перекопувати, ні культивувати. Вона така рихла, сипуча, дуже приємна. В неї просто можна було саджати одразу. А вже ж, якщо це постійні грядки і є змога мульчувати постійно, я думаю, у всіх є така змога, тому що ми бур'яни зазвичай то палимо, то виносимо, то ще щось, то закопуємо. Ну, одним словом, або може ліс де є поруч, також можна, я знаю, що перепрілим листям також мульчують, то обов'язково це треба робити. <clears throat> Мені, ну, дуже, дуже допомагало. І ще, знаєте, дуже цікаво видно, де грядка замульчована, як ростуть овочі, і де не замульчована, тому що рослинки ростуть набагато краще і урожай набагато цікавіший. А ще пару слів хотіла б сказати про наших комарів. Це <laughs> просто вурдалаки, <laughs> тому що ми ж, ну, буквально біля лісу живемо. І вони тут такі здоровезні, їх майже нічого не бере. Можна якісь, мабуть, спеціальні використовувати мазюки, спреї. От, але не все можна і не всім можна. Тому мені тут підсказали дуже цікавий лайфхак. Я використала таку підсказку, пораду. Моя подруга мені написала, каже, слухай, спробуй, каже, поклади, десь читала, у кишеньку собі буквально, каже, цей пакетик з Ванількою. Ну, ванільний цукор чи щось таке. Я кажу, слухай, у мене такі літають, що я можу собі не пакетик туди покласти, я можу натертися нею, і не факт, що допоможе. Кажу вам, з точністю допомагає. <laughs> У нас просто дуже, дуже страшні комарі літають. Я вчора два пакетики саме ванільки. От у мене ваніль було написано, не ванільний цукор, а ванільки. І воно таке, як борошно. <laughs> От. Я натерла собі руки, ноги, обличчя, шию та й пішла собі тут же ж проривати ці бур'яни. І ви знаєте, не літали, но десь допомагає годинки на півтори. От годинки півтори, поки воно все не злетить з тебе. Потім, ну, треба повторювати для ефекту. Якщо когось дуже дістають комарі, то можете собі брати на заміточку і використовувати ваніль. А ось так початок виглядає мульчування цибульки. Вона буде вся так замульчована. Сіно привезли. Будемо працювати вже завтра, бо заходить сонечко, вже майже сіло. Ось так виглядають грядки після мульчування, і то це досить таки невеликий слой. Тут у мене горох, тому я ще нічого не робила, він ще весь просто не прирізався, бачите, не вийшов, ще не зійшов весь. А от цибульку вже замульчувала. Редисочку поки також не чіпаю з руколою. Їм гарно живеться, то їх не чіпаю поки з мульчею. От. І це помідори. Це надранні помідори, вони вже цвітуть. Притому цвітуть вони вже, мабуть, з тиждень, може і два вже. Мабуть, два. Так, замульчовано, ось бачите, замульчовано і не замульчовано. Отак виглядає. Можливо, не дуже естетично, але дієво.
Приїхали на Білачі, будемо дивитися, що у нас вже виросло. Подивіться, це наша редиска. Аж цілий рядок. І такі гарні вертольоти повиростали. Це ті самі кабачки Байрактар. Гарнюні. Гарне насіння можна радити людям. А у нас таке поповнення сьогодні. Це мулардики. 20 хлопців та дівчат. Ось такі манюні. Поки вони ще гріються під лампою. Звичайна лампа, звичайна коробка. Так робили і минулого року. Все нормально. Нормально вони виростають, а потім вже будемо їх потихеньку виносити, переселяти їх на двір і кудись в сарайчик. Ой, боязкі дуже. Маленькі, їм тільки 3 доби. Трошки побілила стіни і зробили із сіна таку підложечку їм, щоб було комфортно. Сьогодні будемо запікати рибку на нашому імпровізованому мангалі. Зараз покажу літню кухню. Так, нам заважає гіляка. Заходимо. Така тут піч невеличка є. Бочка стоїть старезна. І там ось така міні-лежаночка навіть. Зараз розкажу, що це за труба. Тут нам залишили ще в спадок гарні якісь раритетні глеки. Така пічка, кімнатка.
Плануємо тут зробити маленьку літню кухню. Привезли вже стару плитку сюди. І тут, мабуть, буде стояти балон газовий. Є світло. Можна і газ підключити, бачите, труба, але нема в мене бажання поки цим займатися. Обідати сьогодні ми будемо під бузком. Буде святковий обід на Миколая під бузком. Оу! Цікавого. Тут є такий кранік. Він для чого зроблений? Для того, щоб повітря спускати. І з плити, якщо цю плиту топити, то нагрівається у нас водичка, яка знаходиться на горіщі у баках. Там два баки, один з холодною водою, а інший от нагрівається від цієї труби. І тоді можна купатися у сусідній кімнаті. Зараз я її покажу. Вийдемо і покажу. Так, тут льох. Вона така дуже неприбрана. Просто покажу, що зроблено. Бачите, як тут. Там є два крани. А ну, Глаш. Нагрівається водичка, з баку подається по трубам холодна і гаряча вже нагріта, і можна купатися. Ну, виглядає воно все страшненько, треба все робити, віконечко треба робити. Але така, знаєте, як була колись міні-банька, чи я не знаю, як це назвати. Стеля негарна дуже. Віконечко, тріщинки. Ну, треба прикласти багато тут зусиль, щоб відновити. Зацвіла бузина. Отже, будемо робити бузиновий квас, або, як на нього ще кажуть, шампанське, або напій буза. Напій буза. Дивіться, які гарні. Дуже простий рецепт. У нас є пляшки нові геть з заводу. Будемо розливати.